Психологічно розвантажитись, поділитися своїми проблемами та переживаннями. В одному із навчальних закладів Хмельницького запрацював безпечний простір для дітей. Тут школярі зможуть відволіктися від війни, отримати позитивні емоції та відпочити.
Ми реалізуємо програму Києво-Могилянської академії, яка полягає в тому, щоб створити безпечний простір для дітей, їх батьків і викладачів навчальних закладів. Відповідно, всі меблі, оснащення і все наповнення адаптовано під ту програму, яка реалізується. В місті Хмельницькому у нас три навчальних заклади, які ми підтримуємо наші партнерські стосунки, і два простори ми вже відкрили, третій зараз готується, там проводяться активні ремонтні роботи.
Проект реалізували благодійники «Карітасу» у рамках програми «Стійкість та розвиток». Усі меблі та оснащення придбали за кошти фонду.
Я щиро бажаю, щоб тут завжди була радість, щоб тут завжди був мир, щоб тут завжди були посмішки.
У школі навчається більше тисячі дітей, з яких 68 – учні з інших регіонів України. Тому, як каже директорка закладу, такий психологічно розвантажувальний простір вкрай необхідний.
Відчувають наслідки війни діти. Знаєте, ніхто не знає, що відбувається в їхніх голівках і в їхніх чистих душах. Вони інколи просто мовчать, не демонструють жодних хвилювань, а насправді всередині це вир емоцій.
Зі школярами працюватимуть професійні психологи та соціальні працівники. За словами менеджерки проекту, безпечний простір – це не лише кімната, це місце довіри. Тут будуть проводити як індивідуальні, так і групові заняття, тренінги для дітей та педагогів. Усе за сучасною методологією.
Вона включає 7 занять. Це встановлення контакту. Діти приходять до цього простору, знайомляться, розкриваються з іншої сторони, з тієї сторони, якою не бачать їх в школі, наприклад. Потім це керування реакціями. Емоційний інтелект – це важлива, одна з надважливих складових.
Проект уже реалізували у трьох областях України. Всього ініціатори безпечного простору планують залучити до програми більше 7 тисяч дітей. Аліна Жулкевська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».